Друзі, в ефірі «Подорожні замальовки». Ми знову на Кременеччині. Минулого року побували на горі Боні влітку, на Соколиній горі, відвідали музей Юліуша Словацького, а нині, зважаючи на те, що нам погода не дуже сприяє, йде дощ, от, тому ми зустрінемося з талановитими класними людьми у Кременці. Приєднуйтеся. Їдемо на вулицю Дубенську до Андрія Пушкаря. Розпочнемо з здорового способу життя, спорту і знаної видатної людини в краї. Ми на вулиці Дубенській в Кременці. В Дубно є вулиця Кременецька, а в Кременці Дубенська. От позаду мене автовокзал з написом «Кременець». Колишнє приміщення синагоги. Так проходять роки, віки і змінюється використання архітектурних пам'яток. Як ваші торги?
Погані торги, що ж, людей нема, а дощ йде, а пенсія маленька і мусить стояти і мерзнути.
Ви кременчани?
Так.
А хто молочко має?
Я.
Я. Як вас звати?
Ніна.
Ніна. Тримаєте корову?
Да.
І як вам важко годувати, утримувати?
Звісно, що важко. Важко, треба нагодувати, напоїти, треба думати, літо було сухе, та й важко, сіна мало було.
Де ви пасаєте?
Ну, де за, за городом випас маємо, та й там випасаємо, припинаємо, та й тільки випасаємо. <laughs> Одну.
Маєте одну корову?
Мали три, але
Скільки нині півтора літри молока коштує?
сінемо п'ятнадцять, продаємо дванадцять, тринадцять.
Тобто можна торгуватися, так?
Да, да. Всякі купці є.
Як з роботою? Як справуєтеся? Які от, що найліпше зараз от в вашому особистому житті в Кременці? Що найважче?
Роботу знайти якусь. Якби роботу мали, то би і не тримали б тої худоби, і не цього.
А ви де раніше працювали?
М, Я раніше в колгоспі робила, бо ми з села самі, я сама з села. То ми в колгоспі працювали, на тоці працювала.
І нема тепер тої роботи.
Ні, нас же взагалі ні ферми нема, ні току нема, нічого немає.
А з якого ви села були?
Людвищі.
Проходять роки, змінюється влада, змінюються керівники, створюються нові проекти, включаючи ремонт доріг, але такі калюжі, як на Тернопільщині, всім калюжам калюжі. Шкода, правда, чобіт, спробувала би, яка глибина. Чим чекуємо до Андрія Пушкаря. Йдемо.
Андрію, куди ви нас оце ведете?
Це спортзал по армспорту спеціалізований в Кременці, де тренуються чемпіони майбутні Європи, світу.
Тобто у вашій хаті є ще спортзал?
Так, перший поверх у мене спортзал. Зараз ви його побачите.
Йдемо, дивимося, яке раціональне використання простору, коли будинок великий, так, і кімнати не простоюють самотньо, а дійсно застосовуються практично, мудро.
Так. Колись тут був гараж.
О,
Колись тут був гараж, тут було таке підсобне приміщення. Е, тато почав тут тренувати дітей. З часом тут місця було мало. Ми відділили кусок гаража, вже так трошки зал більший був. Потім дітей стало ще більше, і ми вже машину на дворі поставили, з гаража зробили також спортзал. А от а два роки тому я тут бачу, що вже теж так тісненько, не вистачає місця, то добудував ще до будинку.
Андрію, батько займався так тим видом спорту? Ви продовжили?
Так, у мене тато з дитинства займався різними видами спорту, любив спорт і привив любов до спорту мені. А от а я вже продовжую його справу, також треную дітей. А от.
Гарна тут дуже територія, біля лісу, біля гори, свіже повітря. Кременець взагалі особливе місто. Ми щоразу з подорожніми приїжджаємо, але сьогодні ще дізналися, що тут є така гарна спортивна зона.
Так, тут така рекреаційна база, я отак їжджу по світу, борюся, а тут приїжджаю, відпочиваю, набираюся нових сил для того, щоб в майбутньому знов їздити, бороти.
Ми зараз пройдемося тим залом, покажемо ваші досягнення. Тут в який куточок не заглянеш, якісь кубки і нагороди. А ви так коротко про те, що пройшли, де побачили світ, де перемагали.
З одинадцяти років займаюся армспортом, різними силовими видами спорту. А професійно почав займатися армспортом в шістнадцять років. Тоді став абсолютним чемпіоном області. Відтоді об'їздив більше тридцяти країн світу. чотирнадцять разів був чемпіоном світу, шістнадцять разів чемпіоном Європи. сім разів вигравав абсолютний кубок світу серед професіоналів, це самий престижний турнір в світі. Більше ста п'ятдесяти медалей в колекції. Різні медалі з різних куточків світу, континентів. А от, самі цікаві такі це от з Італії, чемпіонату світу, з Бразилії, Сполучених Штатів Америки.
Ось. Важив десь двадцять три кілограми було останній раз, коли важив. Поряд нагороди мого тата. А от. Він також займався, він почав займатися армспортом в п'ятдесят років, мені було одинадцять, йому було п'ятдесят. І в п'ятдесят вісім років він став срібним призером чемпіонату світу.
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім, так. Що доказує, що армспортом можна займатися досить і досить довго. Це професійний стіл для армспорту. На таких столах проводяться чемпіонати Європи, світу. Саме на таких столах.
Ми продовжуємо спілкуватися з Андрієм Пушкарем. Ми в його спортзалі, його домівці. Центр спорту, можна сказати, в Кременці, армспорту. А ось там стоїть в куточку голова райдержадміністрації Сергій Сімчук. Ось. Прошу показати нам ще раз Андрія Пушкаря. І зараз ми за отим столиком, це стіл вже для дуету, для змагання. Влаштуємо таке міні-змагання. Сергій позмагається з Андрієм. Почнімо.
Руки ставляться на підлокотник, виконується захват. І в залежності, якою технікою боротьби ви боретесь, після команди Ready Go ви починаєте боротися.
Ще раз прошу команду.
Ready Go. Ready. Увага, Go, марш.
Я француженка. Ready, go.
От. І починаємо боротися.
Готові? Я вам дам команду.
Так.
Ready, go!
Так. Оп. Борьба верхом.
<laughs>
Він і верхом, і низом.
Які відчуття, коли у вас так швидко?
Та відчуття, коли тебе беруть таку мужню руку, відчуття богатиря, так. А ми тільки, ну як, тренуємося. Е, дуже е, маю нагоду сказати, що дуже горжуся, що Андрій був моїм студентом, коли я ще займався педагогічною діяльністю в педагогічному інституті Кременецькому, і це була зірка вже з першого курсу. Тобто Андрій постійно тренувався, Андрій постійно на змаганнях, Андрій постійно, от якраз свідченням того є ще, коли він був студентом, він вже, крім того, що займався, батько його тренував, він вже їздив по змаганнях і здобував нагороди для себе і прославляв тим самим Кременцем вже в той час, напевно, що на чемпіонаті Європи вже був і, і, чемпіона, і чемпіонаті світу.
Світу, да. дві тисячі третьому, на третьому курсі.
То така внутрішня гордість, що мав можливість навчати анатомії і фізіології такого студента, який сьогодні є відомий на весь світ.
На весь світ.
На весь світ.
Сергію, ви займаєтесь спортом?
Для того, щоб підтримувати форму, футбол, волейбол, настільний теніс, такими видами спорту Займаюся.
Дітей маєте?
Так, двоє.
Не йдуть на армспорт?
Е, Шестирічний е, х- е, Мішанька скоро буде, напевно, що я думаю, але Андрій е, від е, вісьми чи від шести, від семи років трошки так е, зможає.
сім-вісім, так. Да. Якщо слухняні, то.
Ще хочу сказати, що Андрій, е, крім того, що він займається і тренує, він більше займається благодійністю тут, тому що по тих цінах, які тут хлопці займаються, тренуються і стають чемпіонами України і вже десь Європи, е, то, напевно, що такого немає більше аналогу в Кременецькому районі, тим більше, що він постійно оновлює свій інвентар, а той, який вже десь, ну, не можна сказати, що е, він зносився, але він є, але вже надлишком, він передає це е, спортивним е, школам, він це передає е, звичайним сільським школам. Прикладом є цього село Старий Тараж, яке він передав вже частину інвентаря.
То була спортивна сторіночка в подорожніх замальовках. Ми побували на гостині, гарній хатині, <laughs> спортивній хатині, так, Андрія Пушкаря, на весь світ відомого спортсмена, саме представника армреслінгу. Ми прощаємося з Андрієм Пушкарем, вашу дружню п'ятірню, поступу і гарну команду звозити так на змагання.
Дякую, на Україну.
А ми подорожуємо далі. Дощ минув, Богу дякувати. Їдемо до Ірини Стравінської, вишивальниці. Унікальна техніка вишивання. Зараз побачите. Зараз ми в експозиційній виставковій кімнаті Кременецького краєзнавчого музею. І тут є куточок, де Ірина Стравінська оформила своїми картинами. Але це картини вишивані специфічною технікою, особливим дуже дрібненьким хрестиком. Ірусь, розкажіть, що то за хрестик, що то за техніка.
Це звичайний хрестик, тільки просто дуже маленький. У мене їх тут в квадратному сантиметрі сто хрестиків на кожній картині.
Ви гарно, дуже добре вишиваєте, вже видали книжку, от, тому не хвилюйтеся, розкажіть про свою роботу. Звідкиля ота техніка, в кого ви собі взяли таку дрібноту вишивати?
Ні в кого не взяла. Сама собі так почала вишивати і все. Просто почала так вишивати.
Зрозуміло, це можна сказати, що ваш новотвір, так?
Можливо. Я коли так собі тихенько вишивала вдома, потім мені почали казати, що так не робиться, так не можна. Я таке бачила тебе. Не знаю, так я собі почала вишивати, і так в мене вийшло. Так, так роблю.
Воно здалека як мальоване, дійсно, тому що дуже дрібно. Тут на кожній картинці позначена кількість хрестиків. Це все десятки тисяч, так?
Так.
Сотні.
Ну так, десятки, сотні тисяч.
У вас є книжка. Покажіть той альбом, скільки там картин. І як то так сталося, що ви вже І друком увіковічнили.
Друком увіковічний мій чоловік.
Вишиваєте, це ваша уява, чи берете світлини, картини?
Спочатку купляла готові схеми, потім почала сама робити схеми. Беру, щось сподобається мені дуже якась картина. Я не знаю, яка моя буде там наступна робота, чи чим, можу взагалі деякий час не вишивати. Потім побачила якийсь малюнок, картину, все, я її вже вишиваю.
Ви економіст за освітою.
Так, вчитель і економіст, дві освіти.
І мало-помалу ваше хобі переходить вже в вашу роботу, можна сказати. Якщо так піде невдовзі, то буде ваш основний заробіток.
Ну, можливо, тільки, ну, не знаю, може буде.
Якщо вам вистачить очей і рук, так? З тих всіх картин, які от зараз ви принесли, про якусь розкажіть, як народжувалася, таку невеличку історію.
Картина якогось відомого художника, <laughs> я не написала якого, але вона мені дуже сподобалась, і це перша вишивка, яку я сама розробила схему до неї.
Ось тут вісімнадцять тисяч двісті хрестиків, дрібненькі метелики і вишиті дрібненьким хрестиком. Дуже філігранна, класна картина. Скільки часу так вишиваєте ту дрібноту?
Ну, така картина місяць-два, десь так було колись. Зараз з дітьми дуже довго, не виходить так швидко. Ну, колись так, до двох місяців десь.
Є також в краєзнавчому музеї в експозиційній кімнаті виставка сакрального мистецтва сучасних авторів, українських, польських, привезена з Луцька, з тамте-, з тамтешнього консульства. І директор музею, молодий, як він каже, директор музею, пан Андрій, розкаже, хто тут представлений, який формат виставки.
Ну, сьогодні є на Волині гарна традиція. Польське консульство спільно з Волинською спілкою художників вже п'ятий рік проводять пленери сакрального мистецтва. Сакральне мистецтво і іконопис має назву, має специфічну тему «Святі миротворці». Тут представлено п'ятдесят шість робіт українських художників, польських, з Прибалтики є. Це вже гарна традиція, є домовленість, що ми вже кожен рік будемо також виставляти. Мали багато відвідувачів, в книгі багато гарних відгуків. Відповідно, на сьогоднішній день буде в плані нашого виставкового залу щорічний такий захід. І при нагоді, користуючись можливістю сказати, хотів би запросити всіх і тернополян, і всіх
Жителів області.
Ваших в області, так і всіх глядачів вашого телебачення відвідати Кременецький краєзнавчий музей.
У нас обласне телебачення.
Маленьку рекламу зроблю при нагоді. Є в нас дев'ять виставкових залів. Це один з найстаріших музеїв краю. Наступному року він буде святкувати вісімдесят років. Зараз йде поновлення експозиції, зараз йде ремонтні роботи проводяться. Пишуться цікаві проекти, надію, що ми їх виграємо на співфінансування. Ось, і вносимо таку цікаву вже сучасну методику інтерактивного долучення глядачів до наших експонатів. В плані тому, щоб коли дитина приходить, вона могла, скажімо, прийняти участь в розкопках, подивитися, як воно було, взяти віничка чи щіточку, зробити розкопочки, чи, наприклад, як от в свій час був поштовх еволюції, коли в камнях почали робити дирочки, у нас зараз готується, ми замовили такий стенд, коли дитина теж може прийти, попробувати руками мануально це все запам'ятати. Чи, наприклад, кольчуга висить, ми їм зважимо, що дитинка могла взяти там вісім кілограм, попробувати, як то було важко колись ходити і так далі. І так практично по кожному залу у нас є дуже цікаві експонати. Музей має зараз на сьогоднішній день шістдесят сім тисяч п'ятсот експонатів. Всі ми не виставляємося.
Андрію, коли буде музей вісімдесят років, тобто наступного року, дасть Бог здоров'я, то ми приїдемо і знімемо увесь музей.
Так.
Бо зараз в нас ще є кілька об'єктів.
Ні, ви, ні, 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 ви зараз, ви зараз.
Ми подивимося з нашими глядачами <laughs> частину вашої виставки сакрального мистецтва. А є в нас окрема програма «Музеями Тернопілля». Ваш музей невдовзі стане об'єктом цієї передачі. Виїжджаємо на гору Бону з Сергієм Яросевичем. Сергій Яросевич – місцевий, місцевий креативщик, скажімо так.
Шоумен.
Шоумен, так, організовує розмаїті свята, вміє провести файну екскурсію. В нього своє бачення того, як можна гостям, туристам подати красу, так, розмаїті цікаві історичні місця, але, власне, в жартівливому, так, легкому, дотепному стилі. Бути в Кременці, не піднятися на гору Бону – то гріх. Я вже була влітку, була восени, тепер ще навесні. Сергію, зазвичай, коли приїжджають туристи, то екскурсії і сам текст екскурсійний дуже накопичене, в ньому багато цифр, дат, прізвищ, так що туристи геть вже забувають в кінці, що було на початку, правда?
Сто відсотків. Ну, я знаю, що вже і по своїх колегах, і друзях, які люблять мандрувати, заїжджали в Кременець, піднявшись на гору, буквально з перших секунд загрузили дійсно цифрами, датами, першими згадками. Звичайно, це потрібно знати. Але я думаю, що деяку інформацію можна все-таки упустити або перевести на той лад, е, який буде цікавий саме туристу, саме е, мандрівнику, який хоче не стільки почути цифри, як побачити і поринути е, в той час і в той світ.
Кожен хоче запам'ятати якусь родзинку з мандрів. Чим ота гора і той горб відрізняється від іншої гори і горба, правда? Чим ті залишки старовинного замку особливі або особливіші від інших.
Так. Отож, ця гора Горбага належить до одних з тих трьох, яких не зміг взяти хан Батий. Справа в тому, що хан Батий, поки добирався до нашого файного міста, вони так увліклися тими забавами, тими всіми своїми розвагами, розбишаками, що коли вони сюди приперлися, вже виявилася зима. Кременчани вже тоді були креативні люди. Вони, значить, побачили цю всю навалу, татари, монгольське та іго. Вони що зробили? Взяли води чим більше, залили то все, ту всю горбаку водою, і получилася така чудова сковзанка. Вони скільки не дерлися, скільки не спробували, але в кінці кінців мусили відступити вздовж, накатавшися чи то на колінах, чи то вже не знаю на чому, і обіцяли вернутися вже літком. Але чи то історично так сталося, чи як, ну вже сюди він не повертався. Ну, ось так виглядає наша мальовнича Кременеччина, яку ще називають маленькою Швейцарією. Правда, у нас немає стільки багато банків, як в Швейцарії, ну, але горбак та гор скель у нас достатньо. Е, до речі, сюди приїжджали за своєю творчістю Шевченко, е, Григорій Сковорода, Леся Українка, Оноре де Бальзак. Е, правда, не знаю, хто з цих всіх е, е, найбільше отримав творчого натхнення, а от як опинився тут Оноре де Бальзак, мені цікаво до сих пір.
Знаєш, Сергій, на горі Боні, на такому вітрі. Ще мені анекдоти і гуморески ніхто не розказував. Маєш якийсь запас, так? Сергій Яросевич проводить розмаїті екскурсії, приїжджають його друзі з Києва, з усієї України, і він в жартівливому форматі розказує про Кременець, про гору Бону, про тих горбак, які були покриті, политі водою, і татари, турки не могли вибратися на гору.
Видатись, ну, це.
Так.
Такий.
А нині ще в програмі зробимо гумористичну паузу, кілька анекдотів.
Прийшла звістка, пропав кум. Другий кум, недовго думаючи, каже, кохана, шукаємо нашу кумасю, тут є. Є, знайшли, що лежить він в больниці. Він, значить, збирається, біжить до нього в лікарню. Тільки заходити в палату, медсестра грудьми стала, каже, стоп, до нього не можна. Що ви собі думаєте? Він в комі лежить. Каже, цьоцю, ріднесенька, пустіть, боже, наш кум ріднесенький, двоє суток вже не бачили, хоч одним очком гляньте. Не можна, він в комі. Ну, просив він її, заходить він в палату. Каже, боже, кум, ви того в комі лежите, а що я приніс? Огірочки солені, бочок запечений, сальце щойно з морозилочки, а що я вам ще, куме, приніс? Горілочку холодну, а ви в комі. Тут одне око відкривається, каже, куме, кома, це ще не крапка, наливай. Ох, ух, і класно вчора посиділи! Чиє ж то день народження було?
Як весілля? Як моє? Зустрічаються дві куми. Каже, кумасю, ой, як там в тебе справи, що там в тебе? Каже, ти знаєш, я оце нарешті влаштувалася головним бухгалтером в сільраді. Я собі няню наняла, дітей нянчить. Я то в театр, то в кіно. Супер, каже, а в тебе як? Ой, ти знаєш, а я далі проста сільська вчителька, вчу дітей математики. Але в мене теж зміни. Я виходжу заміж. Ой, слава Богу, ой, нарешті. А за кого? Каже, розумієш, тут дилема ще не оприділилася. Або за директора школи, або за тракториста. Каже, стоп, і ти ще вагаєшся? Чому? Ну, з одної сторони, шикарний кар'єрний ріст, а з другої сторони, без трактора фіг до школи доїдеш.
Гумор, жарти, світло в словах в вашому житті.
Це, мабуть, стиль життя, це, це те, що спонукає. Ну, скажімо так, чомусь по життю так емоції зі сторони людей, чи, чи скажімо, при, коли вітають з днем народження, дуже часто позиціонують мене як веселого, емоційного чоловіка. Я, в принципі, не вважаю себе таким, але якщо є така думка зі сторони, то, мабуть, ну просто я люблю жарти, я люблю, коли, до речі, всі труднощі і негаразди дуже легко переживати тоді, коли це перевести в форму жарту. Сварка, яка зароджується, да, може бути з, буквально на, за секунду притушена, якщо з, е, пожартувати, перевести це в інше русло. Можливо, це є і негативне щось, але від нього вже починається е, той самий позитив. Е, жарти – це те, що допомагає людям знаходитися спільно в одному, навіть чужі люди, зустрічаючись, з жарту легше і познайомитися, легше завести ту мову. І тоді ти розумієш, що ти спілкуєшся з позитивною людиною, а не з якимось нитиком, негативом. А,
Дуже класно, правда, пожартувати і в туристичній мандрівочці, і коли екскурсії проводиш друзям, і анекдота розказати, і цікаву якусь гуморесочку чи історію життя того ж Кременця сучасного, чи Кременця колишнього. Може, щось таке пам'ятаєш?
ну, скажімо, з, а, сама історія Кременця, вона якби не є жартівлива, вона є мальовнича. Але вже самі випадки, курйози, звичайно, багато хто ще додає звичайні анекдоти, які там стосуються, можливо, Карпатських гір, можливо, там Швейцарії, але це все хочеться подати і показати зі сторони Кременеччини, що то, що вона дійсно не тільки мальовнича, тут живуть креативні, веселі, цікаві люди. І в...
Давай трохи анекдотів з гір.
з гір <laughs> на смереці висить семеро москалів. Під смерекою танцюють п'ятеро гуцулів. Запитання. Чи не файно в нас на Закарпатті? Телефонний дзвінок.
А, алло, синку, це база? Каже, так, діду, це база. Синку, поклич то мені свого директора. Діду, ви не туди попали, це військово-ракетна база. Хлопці, то ви не туди попали, хто мені за сарай заплатить?
Сергій, освіта.
Освіта, інженер, механік харчових та переробних виробництв. Ну, але насправді, поки е, всі здобували бакалавра і магістра, в мене ці всі роки проходили в КВНі. От така от КВНщина вийшла. Да.
І з того ланцюжкова реакція. Тепер ти займаєшся організацією свят, так, в Кременці.
Е, так, е, ну, в, організація свят, е, ведення весіль, урочистих подій. В принципі, я...
Можна сказати, що Сергій кременецький тамада?
<laughs> це не можна сказати, це так і є.
Є можливість в Кременці, в маленькому містечку, молодій людині розвиватися, відкривати свою, е, свій бізнес, свою фірму. Як?
Ну, мені здається, що неважливо, е, який бізнес чи яку справу ти не, в- не відкрив. Якщо ти це робиш постійно, якщо ти стаєш в цьому професіонал, ну, однозначно в тебе це має получитися. Ніхто не гарантує, що це вийде з першого разу, що ти знайдеш себе чи з третього. Скажімо, до даного моменту я весь час був в торгівлі, в активних продажах. е, Ну, але я думаю, настав той момент, коли неодноразово починав свій бізнес, це вже буде, мабуть, третя чи четверта спроба, але надіюсь, що це вже остаточний варіант, оскільки це те, що по душі, це те, що, е, окрім грошей, е, приносить і задоволення.